Слава Ісусу Христу, любі молільники, браття і сестри. Задушна субота, друга субота Великого посту. Маємо Боже Слово, Євангеліє від Марка, яке говорить до нас. Христос пішов на самоту, щоб там молитися, щоби розмовляти з Небесним Отцем. Питаємо себе, чи часто ми приходимо на свою самоту, чи часто запираємо за собою двері, запалюємо світило і промовляємо до того, хто в тайні. Бо наша молитва – це є наша розмова з Творцем, Творцем неба і землі. Стараймося кожного разу, рано, вечір, в обід, в інший спосіб, який Господь дозволяє, провадити ту молитву і шукати оту розмову, той діалог, щоби говорити до Господа, дякувати, прославляти, просити, як сьогоднішній прокажений казав такі слова: «Якщо хочеш, то зціли мене». Припавши до стіп Ісуса, Ісус відповів: «Хочу, будь благословенний», і оздоровив його.